Вітаю, ви на каналі MOYO, з вами Білкін, і сьогодні ми з вами розглянемо, як та який ноутбук краще вибрати для фотошопу, графічного дизайну, веб-дизайну та відеомонтажу. Е, які плюси і мінуси різних моделей. Тож починаємо, а ви поки підпишіться. Почнемо ми з ноутбуків для графічного дизайну та обробки фотографій. Для них потрібна потужна модель, яка впорається зі складними операціями. Але з такими операціями вона, на жаль, не впорається. Тут потрібен, е, тут потрібна електростанція. Які електростанції, ви самі знаєте. Заходьте на moyo крапка ua і там для вас все цікавенько. Почнемо ми з ноутбуків для графічного дизайну та обробки фотографій. Для них потрібна потужна модель, яка впорається зі складними операціями. Щоб визначитися, який ноутбук потрібен, враховуйте, з якими завданнями він має справлятися без проблем. Для роботи з три де-моделями в пріоритеті потужні та швидкі варіанти, для два де достатньо лептопів з усередненими параметрами. При виборі дизайнерського ноутбука бажано виходити з софта, з яким доведеться працювати. Другий фактор – наявність у лептопа відповідного дисплея. З посереднім екраном навіть найпотужніший ноут – поганий помічник. Також, звичайно, важливо врахувати діагональ і роздільну здатність дисплея, тип матриці, яскравість, контрастність. Графічний дизайн працює з візуальним середовищем, тому монітор потрібен найкращий з наявних. Екран може бути в районі п'ятнадцять-сімнадцять дюймів, звичайно, краще сімнадцять, п'ятнадцять – це не воно. Для роботи з ілюстраціями та фотографіями потрібен монітор з роздільною здатністю від тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Переважний тип матриці ай пі ес з точною передачею кольору, звичайно ж, високою яскравістю і контрастом. Центральний процесор. Він керує, звичайно ж, усіма функціями. Для дизайнерів і фотографів підходять швидкі та потужні моделі е, з частотою мінімум два з половиною гігагерци і мінімум чотирма ядрами. Е, Важливо звернути увагу на графічні можливості. Якщо відеоадаптер інтегрований у процесор, то лептоп втратить у швидкодії за рахунок передання частини оперативи на відеочіп. Тому надавайте перевагу дискретним варіантам відеокарт. Вони потужніші, мають власну пам'ять і витягнуть складну роботу з графікою та фото. Віртуальна пам'ять зберігає дані файлів, з якими працюють у цей момент. Якщо ви постійно перебуваєте у режимі багатозадачності, то взаємодієте з кількома додатками одночасно, тому потрібно багато О З П, тобто оперативи. Для графічних дизайнерів і фотографів мінімальна кількість пам'яті шістнадцять гігабайт. Перш ніж купити ноутбук, поцікавтеся, чи є можливість встановити додаткові лінійки, щоб за необхідності збільшити обсяг. Інтенсивність кольору важлива для роботи з графікою і під час обробки фотографій. Мінімальна вимога – палітра ес ар джі бі, але вона підходить, ну, більше для новачків, дизайнерів-початківців і фотографів. Для професійної роботи і повного рівня потрібна палітра Adobe R G B. Її особливість у широкій гамі зеленого, що важливо для створення друкованих макетів або обробки фотографій. Пристрої зберігання даних. Поширені типи – це H D D і S S D. Перший – традиційний варіант, другий – легший, стійкіший до вібрацій і в два-три рази швидше передає інформацію. Для роботи з графікою і фото краще, звичайно, купити ноутбук з S S D. Якщо модель вам сподобалася, але укомплектована H D D, можна купити твердотільний накопичувач, тобто S S D, і встановити на місце жорсткого. Отже, підсумуємо. Ноутбуки для дизайну і фотографів повинні бути потужними, з високим, з високою роздільною здатністю екрана, а також за бажанням з підтримкою стилуса для роботи з графікою. А також скоро, до речі, ви зможете побачити нашу добірку ноутбуків для фотографів та графічного дизайну. Тепер швиденько поговоримо, який ноутбук краще для веб-дизайнера. Веб-дизайнер – це професія, яка вимагає потужного і надійного інструмента для творчості та роботи е, над проєктами. Вибір правильного ноутбуку для веб-дизайнера є важливим завданням, яке впливає на продуктивність та якість роботи. Вибираючи ноутбук, слід звернути увагу на наступні параметри. Розмір екрана. Розмір екрана для веб-дизайнера – це п'ятнадцять-сімнадцять дюймів. Великий екран спрощує роботу з графічними програмами та підвищує зручність. Роздільна здатність. Важливо мати ноутбук з високою роздільною здатністю, наприклад, Full H D або навіть чотири ка, щоб забезпечити якісний перегляд зображень та інтерфейсу. ай пі ес-матриця. Використання ай пі ес-матриці дозволяє отримати точні та насичені кольори на екрані, що важливо для веб-дизайну. Для швидкої обробки графіки та запуску великих додатків потрібен потужний процесор та достатня кількість оперативної пам'яті. Ось що слід враховувати. Процесор. Веб-дизайнерам рекомендується вибирати ноутбуки з Intel Core ай сім або ей ем ді Ryzen сім. Ці процесори забезпечують високу продуктивність та швидке виконання завдань. Оперативна пам'ять. Мінімальний обсяг оперативної пам'яті повинен бути шістнадцять гігабайт. Ну це прям мінімум. Але краще обрати модель з тридцятьма двома гігабайтами або більше, щоб запускати великі проєкти без затримок. Для обробки графіки та роботи з важкими графічними програмами важлива наявність дискретної відеокарти. Рекомендується вибирати ноутбук з відеокартою від Nvidia або ей ем ді зі значним обсягом відеопам'яті, наприклад, Nvidia GeForce ар ті екс тридцять шістдесят та вище. Для швидкого завантаження операційної системи та програм, а також для зберігання великих обсягів робочих файлів, важливо мати швидкий накопичувач. Обирайте ноутбук з ес ес ді накопичувачем обсягом не менше п'ятсот дванадцять гігабайт. Твердотільний накопичувач на мікросхемах дозволяє значно підвищити швидкість завантаження та роботи додатків.
Веб-дизайнери можуть потребувати переносити ноутбук для роботи у різних місцях, тому вага та мобільність також мають значення. Рекомендується купувати ноутбуки, які не обтяжують вас у дорозі. Тепер поговоримо, як вибрати ноутбук для відеомонтажу. Під час вибору ноутбука для відеомонтажу необхідно звернути увагу на кілька ключових характеристик. Процесор. Для роботи з відео рекомендується обирати ноутбуки з потужними багатоядерними процесорами, такими як Intel Core ай сім або ей ем ді Ryzen сім. Це забезпечить швидку обробку відео та плавне відтворення. Оператива. Чим більше оперативи, тим швидше і плавніше працюватиме відеомонтаж. Рекомендується обирати ноутбуки з мінімум шістнадцятьма гігабайтами оперативи. Графічний процесор. Для обробки та рендерингу відео важливо мати потужний графічний процесор. Різні професійні моделі, як, наприклад, Nvidia GeForce або ей ем ді Radeon, забезпечать високу продуктивність під час роботи з відеоматеріалами. Жорсткий диск. Для зберігання та опрацювання великих обсягів відеофайлів, звичайно ж, рекомендується обирати ноутбуки з ес ес ді накопичувачем або комбінацією ес ес ді і ейч ді ді, щоб забезпечити швидке завантаження та доступ до файлів. Відеомонтаж, звичайно, вимагає точного і кольоро, кольорово коректного відображення зображення. Рекомендується обирати ноутбуки з ай пі ес-панеллю та високою роздільною здатністю, щоб точно бачити усі деталі, деталі відео. Тут все також логічно. Як я вже говорив, скоро ви зможете побачити добірку ноутбуків для різних професій, тому підпишіться, щоб не пропустити. Що ж, мені здається, ще одна тема закрита. Якщо ми щось забули, будь ласка, чекаємо вас у коментарях. Якщо ми допомогли вам обрати ноутбук, то допомагайте нам своїм лайком, щоб це відео побачили якомога більше е, людей. Що ж, з вами були Білкін та Ковальський, там за кадром. Цілую плечі і до встречі, до наступних відосів.